Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні ми продовжуємо з вами мандрувати в'язальними мандрами. Організатор нашого проєкту Аня. Посилання на Аню і на усіх учасниць дівчат, нас вже двадцять п'ять, а я залишу внизу під відео. Переходьте до дівчат, підтримуйте нас, будь ласка, своїми лайками, своїми коментарями і своїми підписками. Для нас це дуже-дуже важливо. Продовжую свої в'язальні мандри. В мене на цьому тижні випадає знову пов'язати цілих шість годин, чому я безмежно вдячна. Це дуже гарне будуть просування. Я продовжую в'язати мамин палантін, який я розпочала саме для стартів у в'язальних мандрах. Мені дуже подобається, який результат виходить. Дуже красивий візерунок я обрала. До речі, зараз і Альона Паращенка вирішила зв'язати собі такий палантін, і вона його вже, до речі, закінчила. Я дуже тобою, Альонушка, пишаюся, ти дуже плідно попрацювала, дуже багато пов'язала. Твій палантін вийшов неймовірної краси, кольори дуже яскраві, і обов'язково я візьму собі також такі моточки такого забарвлення. Посилання на Альону я також залишу внизу під цим відео. Переходьте до неї і надихайтеся її палантіном. Дуже гарна робота. Мене тепер вона надихнула. Вона подивилася у мене на моєму каналі, як я в'яжу цей палантін, і захопилася, сказала, що хоче її сама собі зв'язати. Зв'язала, тепер хоче ще одни, один зв'язати. Тому, Альонушка, тобі мої великі-великі вітання. Дякую тобі за мотивацію. Тепер ти мене будеш надихати на а, дов'язування мого палантіну. Ну, у мене випадає шість годин. Я ставлю свій маркерочок. У мене випадає а, Дніпропетровська область. Це область, в якій я проживаю. А, випадає мені ще а, Черкаська, здається, Черкаська область і Одеська область. Можу помилятися, подивилася так, наче так на карті. Карту зараз вам прикріплю, покажу, де ми будемо з вами переміщатися. За шість годин я планую попрацювати плідно. Ось такий у мене вже моточок. Мені порадили його покласти горизонтально, щоб він тягнувся із середини і не розплутувався мій моточок. Ось такий ось у мене Вже е, залишився більш темні переходи, тому буду продовжувати мамусін палантін і е, сподіваюся, що в мене буде якийсь е, гарний результат. Давайте ми зараз кадру так трішечки візьму, залишу, покажу, який в мене він а, на, на зараз, які в мене зараз просування і скільки мені вдасться пов'язати. А з собою беру, як звичай, як зазвичай, свій таймер, буду відраховувати шість годин. Я розпочинаю, скільки днів він буде тривати, не знаю, але дуже сподіваюся, що плідно попрацюю. Вам всім приємного перегляду, не забувайте про лайки і вподобайки, і не забувайте про вашу підписку. Приємного перегляду! Сьогодні вже субота. Субота, чотири години вечора. Планувала поїхати на ярмарок, але не вдалося. Сьогодні знову були прильоти. А наші Збройні Сили України нас захищають з повітря і ліквідували сьогодні чотири ракети над Дніпропетровською областю. Я сама проживаю в Дніпрі, і сьогодні видався дуже важкий ранок. Аж цілих чотири ракети вдалося нашим хлопцям та дівчатам збити. Ось я показую свій таймер. У мене він просунувся на дві години. Я просунулася по Дніпропетровській області. Я продовжую свою подорож, залишившись вдома, і буду продовжувати вив'язувати свій палантін. Сьогодні мріяла поїхати у парк, по дорозі у парк вам познімати, показати якісь наші гарні місця, але ні, лишилася вдома, побоялася за свою безпеку. І буду продовжувати далі вив'язувати палантін. Мені залишилося ще чотири годинки. Я буду далі подорожувати Черні... Чернігівською областю і Одеською. Ще дві області в мене залишилися. На наступний тиждень мені кубик випав одну годинку, за що я безмежно вдячна, тому що зараз щось з в'язанням у цьому проєкті трішечки накладно. Планувала всю суботу просидіти на ярмарці і пров'язати свій палантін, але лишилася вдома. Дома не вдається багато приділяти часу в'язанню, але сьогодні вирішила все відкласти і займатися. Ось я показала маркерочок, скільки в мене вже просувань. Ви подивіться, як гарно лягає колір. Мені дуже подобається, і з кожним кольором, який додається, він стає все темніше і темніше. Моточок мій стає все менше і менше.
І дуже сподіваюся, що він дуже скоро закінчиться. Ось такий в мене вже моточок, вже трішечки зовсім залишилося. Тому я продовжую мандрувати в своїх в'язальних мандрах і під'єднаюся вже, мабуть, коли закінчу свої, оставшісь, свої останні чотири годинки. Я пішла працювати, бережіть себе і не ігноруйте повітряну тривогу. Ось вам і літо. Подивіться, в нас зривається який дощ. Гримить, блимає, дощ стіною прям стоїть. Буде весело, веселий, веселий буде вечірочок. Добре, що не пішла на ярмарку, добре, що залишилася вдома. Будемо нам спостерігати з віконечка, яка в нас погода. Нарешті я закінчила свої шість годин. Ось мої показники, шість годин промайнули. А, які мої просування? Я просунула свій палантін. Я його буду трішечки крутити, вертіти, не вдається мені його зараз не сфотографувати, так як у нас уже пізній вечір, уже початок десятої години. І не можу навіть зняти красиве відео або фото, щоб показати, який результат. Ось був мій маркерочок. Ось такі ось просування у мене вдалося зробити. Я задоволена, мені подобається, який перехід гарний, мені подобається, як виглядає ниточка. Я не жалкую, що вибрала саме цей візерунок, тому що цей візерунок дуже е, швидко мені запам'ятався. Я один раз, як почала цей палантін вив'язувати, один раз подивилася на схему і все, і більше до неї не верталася. Навіть робила перерви, по декілька тижнів не дивилася схему, але він мені запам'ятався. Я зараз вам ще прикріплю скрін цього візерунку, щоб ви побачили, який він. Можливо, хтось також захоче пов'язати такий бактус, як я матусі в'язала палантін. І щоб у вас була також схема цього чудового, красивого візерунка. Він мені сподобався і маю надію, що буду повторювати, можливо, ще один такий палантін, можливо, навіть і по такій схемі. Чого буду повторювати? Тому що в мене ще є один моточок. У синьо-блакитно-сірих кольорах ось такий ось у мене ще є один моточок.
Не знаю, можливо, це буде для мене футболочка, можливо, ще один зв'яжу палантін, але, мабуть, не, не сразу, не, не одразу після цього палантіну. Мені дається він важкувато, я в'яжу гачком два з половиною, він в мене для зайців предназначен цей, мото, цей гачочок, тому що з цього гачочка виходять трішечки більші зайчики по ем ка від Марусі Прокопенко. Мені подобається цим гачком працювати, але ниточка трішечки ця в мені розслаюється, тому в мене трішки повільніше йде результат. Здається, що і швидко, і дивишся, іначе є і просування, але виявляється, хтось може і швидше в'язати. Так, аби я в'язала лише плечові вироби, аби тільки палантіни, можливо, і в мене б результат би був краще. А так мене захоплюють більше іграшки, тому в мене на палантін часу взагалі немає. Дуже мало його просуваю. Але вже дуже-дуже скоро в мене буде він закінчений, тому що вже перейшла на більш темні кольори. Дивіться, в мене вже залишилося зовсім-зовсім трішечки. Зараз приберу цей гарненький моточок, а цей, подивіться, вже ось ще, можливо, один ривочок, ще один тиждень, і в мене вже закінчиться ця пряжа. А, нагадаю, хто не дивився мої минулі відео, я розпочала була іншим візерунком цей палантін. У мене був ось такий ось візерунок, я його так і ще й не розпустила, він в мене як лежав, так і лежить. Давайте я, можливо, цей вберу великий. Так, а ось такий покладу, покажу схемку на отакий візеруночок. Мені він також подобається, але у мене у мами є футболочка таким кольором, таким візерунком, тому не стала повторювати його іще і у палантіні. А так, дуже гарний, також дуже швидкий візерунок. Не знаю, можливо, на хустинку залишу, а можливо, розпущу і якимось іграшкам вбрання пороблю. У мене, до речі, дивіться, навіть трішечки, як помняла мій пальчик, не знаю, як його вірно сказати, залишив, залишився слід від ниточки, тугенько вона йде. Манікюра, до речі, немає. Галюся, я знаю, що ти дивишся мої відео. Дуже скоро приїду до тебе в гості. Ногтики в мене всі позламувалися, манікюр весь позлазив. Дуже-дуже хочеться до тебе приїхати в гості. Ну що, в мене день був важкий, насичений, але плідний. Я і пов'язала трішки іграшки, і пов'язала невеличкі брелочки, і ще й просунула свій палантін.
Дякувати нашим Збройним силам України, що ми живемо, що ми можемо проживати в своїй квартирі, в своїй домівці і займатися своєю улюбленою справою. Ми низько кланяємося кожному захиснику, який нас зараз захищає, захиснику, захисницям. Ви неймовірні. Дякуємо вам і бажаємо вам мирного неба і міцного здоров'я. Ви наша надія, ви наша, наша опора, наша підтримка. Дякую, дякуючи вам, ми можемо жити. Ось на такій ноті я пропоную з вами прощатися. Ми зустрінемося з вами дуже-дуже скоро, тому що я планую далі знімати відео. У мене амбіцій багато, дуже багато тем, які хотілося б вам показати. Є невеличкі просування. І також ще нагадую, хто ще не в курсі, у мене проходить марафон, який присвячений зайцям. В'яжемо зайців. Кому цікаво подивитися, скільки в мене зайчиків буде зв'язано за цей місяць, за серпень місяць, я пропоную вам, щоб не пропустити, підписатися на мій канал. Підписка для мене дуже важлива, мотивує, надихає. Зараз я буду з вами прощатися. Чекаю від вас коментарі, що ви думаєте стосовно мого палантіну, як вам мої просування. І не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки. Ваші коментарі, вподобайки, підписки дуже сильно надихають. Дівчата, не жалійте своїх сил, свого часу. Приділіть, будь ласка, трішечки уваги нашим е, зусиллям. Не забувайте також проходити і на канали дівчат, дивитися, які в них просування у в'язальних мандрах. Анічка, ти пропала, нема відео. Ми дуже сподіваємося, що ти вернешся в наш чудовий колектив. Нас двадцять п'ять дівчат, які в'яжуть завдяки тобі в дружній компанії. Велике-велике дякую. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже скорої зустрічі. Бувайте!